В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми святкуємо Вознесіння Господа Бога, Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні, можна сказати, апогей, кульмінація днів пасхальної радості. Чому Господь протягом 40 днів після свого Воскресіння залишався на землі? Тому, щоб увірити, довести, показати своїм учням, а через них і всім нам довести справжність свого Воскресіння. Бо ми ж пам'ятаємо слова святого апостола Павла, який каже: якщо Христос не воскрес, даремна віра ваша, даремна і проповідь наша. Отже, протягом 40 днів Господь розказував і показував апостолам те, що вже не стосувалося земного життя, або те, що є основою вічності. Чому ж Господь вознісся від своїх учнів на небо на 40-й день? Можливо, учні просто вже набридли йому, може хтось запитати. Ні, звичайно. Господь вознісся на небо, тому що, ще раз підкреслимо, це і є кульмінація служіння. Служіння того, яке Господь, Отець Небесний, дав йому, своєму Сину і нашому Богу понести на землі. Що потрібно нам для того, щоб вознестися? Адже головна основа нашого життя, нас, людей віруючих, звичайно, в тому, щоб перебувати з Богом, пізнати Його, щоб бачити Його славу і в цій славі з Ним знаходитися у вічності. У вічності тій, в якій буде нове небо і нова земля. Отже, ми з вами, брати і сестри, сьогодні бачимо те, що може і точно відбудеться з людською природою тієї людини, яка у Бозі, тієї людини, яка у Христі. Бо, як ми неодноразово говорили, саме у Христі Господь бачить, Бог Небесний, Отець Небесний бачить усіх нас. І так, сьогодні Вознесіння.
Кожна людина від початку свого життя і до кінця земного життя пробує вознестись, пробує піднятися над собою, над обставинами життєвими. Взагалі ми всі постійно щось пробуємо довести, тобто якось так зробитись вищими, більшими, кращими. Ну, наприклад, з приводу роботи. Ви знаєте, що є така особливість, кажуть, є необхідність рости по сходам кар'єрним. Люди спорту або якогось мистецтва хочуть бути завжди як можна довше на п'єдесталі, тобто піднятися над собою, краще піднятися над іншими, щоб постійно бути десь там наверху. Ми вже не кажемо про моду, про якісь інші речі, які постійно щось треба, в яких постійно щось треба довести, тобто піднятися, показати. Що там говорити про дорослих? Подивімося на маленьких дітей. Навіть вони вже, особливо в теперішній час, постійно нами навчаються, що треба бути кращими, ніж іншим. Тобто максимально маємо піднятися. По-людськи це абсолютно правильно, напевно, навіть розумно. Але є одне питання, яке виникає в людини тоді, коли вона якийсь період часу свого життя пройде. Господь вознісся на 40-й день. 40 – цифра як деякий символ, символ повноти. Людина в теперішній час живе трошки більше, ніж 40 років, хоча не так вже й багато. Відповідно, приходить такий момент, коли треба, як кажуть, збирати каміння. І що тоді відбувається з нами, коли ми постійно піднімалися вверх лише над тим, що є земне? Тобто збирали, бігли, суєтилися. І ось дійшли до якогось моменту. Що тоді з нами відбувається? Або якщо, наприклад, хтось з наших рідних, з наших друзів, з наших знайомих зупинив плин свого життя, особливо коли це неочікувано, чи не виникає перед нами запитання, а для чого ми піднімалися, а для чого ми бігли, для чого ми йшли, а для чого ми дбали? Ну, хтось може сказати, звичайно, ми це робили для того, щоб потім залишити нашим дітям, онукам і так далі. Але чи це приносить результат? Ми знаємо, що ні. Відповідно, наше піднесення або наше вознесіння земне, якщо воно не має ніякої основи вічності, воно даремне.
Бо ми знаємо багатьох, які, здавалося, піднялися максимально над усім, і який результат вони отримали. Господь нам пропонує інше піднесення, інше вознесіння, інший шлях нашого життя. Це не означає, що ми маємо жити лише як птахи небесні. Це означає, що ми маємо правильно розставити пріоритети, перший з яких, звичайно, очевидно, якщо ми люди віруючі, це вічність. І саме до вічності ми готуємося тут на землі. Бо земля – це школа, в якій ми навчаємося жити вічністю. Не навчившись тут жити вічністю, там нам буде доволі недобре. До чого Господь нас закликає? Навіть сьогодні, в день свого Вознесіння, Він нам каже про покаяння, про зміну нашого життя. Тобто основою нашого життя, основою пізнання Бога є саме це – подивитися на себе. Не на інших, не на те, хто що скільки і скільки має, не на те, хто яких результатів досягнув, а на те, що є у нас. Бо, як каже нам церква, вустами святих, до яких Господь приходив і являвся не лише як своїм учням протягом 40 днів. Ми знаємо мучеників, преподобних, святителів, багатьох людей, яким Господь являвся. Про що вони нам говорять? Що Господь їм ставив за основу? Невже багатство? Невже славу? Невже якесь те, що є матеріальним? Всі ми, очевидно, знаємо, що ні, щось інше. Але тоді можуть сказати деякі, що тоді не потрібно взагалі нічого нам земного. Колись були цілі дві партії, назвемо їх так, так званих стяжателів і нестяжателів. Ніл Сорський і Іосиф Волоцький, два святих, які кожен по-іншому, по-різному говорили про те, чи треба, щоб щось мали, зокрема монастирі. Господь нам не каже, щоб ми відмовилися від землі і від земного. Господь нам каже, що ми повинні ставити правильний пріоритет. І тоді ми зрозуміємо слова Святого Письма, де Господь нам говорить, що Говорить нам те, що якщо ми будемо шукати Царства Небесного і правду Його, то і це все приложиться нам. І ми це бачимо в своєму житті неодноразово, коли ми справді живемо тим, що Боже, Господь дає нам і те, що земне. Але ми завжди пам'ятати маємо, що ми на землі тимчасово, що наша батьківщина не земля, що наша батьківщина – це небо. Саме тому, напевно, і етимологія слова «чоловік» говорить про те, що це ось наше чоло, яке куди повертається чи куди піднімається? У вічність, у вік. Про це ми завжди маємо пам'ятати, і тоді ми не втратимо те, що для нас є головним. Господь сьогодні возноситься. Він нам каже про те, що ми будемо у славі Бога Отця. Він нам сьогодні показує те, до чого ми всім прийдемо. Далі, через 10 днів, Господь нам явить, яким чином Духом Святим ми це зможемо зробити. А сьогодні Він нам констатує факт того, що ми особливі. Господь постійно підкреслює, що людина – це особливе творіння. Це справді макрокосмос, який Господь створив. Все, що навколо, це те, що потрібно людині для того, щоб досягнути Бога, вічності. І ось ця вічність нами буде отримана через виконання заповідей і вознесіння, тобто піднесення над самими собою. Пам'ятаємо, брати і сестри, про це сьогоднішнє свято. Пам'ятаємо про пасхальні дні, бо це мотивація, яка є найкращою мотивацією для вічності. Це основа, яка є найкращою основою вічності. Бо тоді ми будемо знати, що що би з нами не відбулося, ми завжди Божі. Що би з нами не сталося, Господь завжди з нами. І тоді земне життя буде мати новий сенс, бо тоді ми будемо чекати. Коли Господа нашого розіп'яли, апостоли з сумом, з відчаєм ховалися. Коли Господь їм явився після Воскресіння, вони стали сміливими.
Чому це сталося? Тому що вони щось побачили. Господь деколи навіть докоряє їм, що чому вони не повірили тим, хто про це їм казали, чому їм обов'язково треба, щоб саме Він став перед ними. Ось деколи Господь і нам так каже. Чому ми не довіряємо тим, хто нам про цю правду Божу, про істину цю говорить? Ми повинні це робити. Це наш фундамент. І тоді ми будемо так само, як апостоли, в радості. І хоча Господь від них пішов, і, здається, треба було би їм бути, як мінімум, в стані такому дуже великого жалю, шкоди, тому що нема Христа біля них. Але вони радуються. Радуються, бо їм тепер обіцяно ще інше. І про це ми також маємо обов'язково пам'ятати. Бо це не просто слова. Як деякі знову кажуть, а як довести це? Господь це довів. І коли з'явилися ті двоє, які сказали апостолам, що ви тут, мужі галилейські, стоїте? Цей Христос, який сьогодні вознісся від вас на небо, таким самим чином повернеться сюди. Пам'ятаємо про це, брати і сестри. Це не щось таке, про що невіруючі скажуть нісенітниця або неправда. Це те, чого ми всі чекаємо, чи принаймні повинні чекати. Кажуть, один учитель запитав у школярів, а що буде, якщо зараз в цей клас до нас з вами зайде Христос? Дітки сказали, ми заховаємося. Ось деколи буває так і з нами. Коли нам кажуть, ось зараз, або вдень, або ввечері прийде Христос, що ми скажемо? Можливо, ми, як ці дітки, заховаємося, а можливо, ми, як ті, кого ми називаємо святими, хто чекав і чекає цього пришестя, будемо радуватися. І ось що нам пише з цього приводу апостол Павло. Я боровся добрим змагом, скінчив біг, віру зберіг. Тепер же приготований мені вінок справедливості, що його дасть мені того дня Господь, справедливий суддя. Та не лише мені, але всім тим, що з любов'ю чекали на Його пришестя. Пам'ятаємо про це, брати і сестри, бо це пришестя обов'язково буде. Амінь. Христос посеред нас.
Рцем всі от всея души и от всего помышления нашего рцем.